Шановні запоріжці та гості нашого міста, шановні громадяни, щорічно в Україні виникає близько трьохсот надзвичайних ситуацій та сімдесят тисяч пожеж, на яких гине близько двох тисяч громадян. Кожного дня на пожежах гине в середньому сім громадян. Переважна більшість пожеж виникає у помешканнях громадян. Основні причини виникнення пожеж в побуті – це порушення правил улаштування та експлуатації електричного обладнання, пічного опалення, а також необережність при поводженні з вогнем. Наш сучасний побут насичений різноманітними електроприладами, газовими приладами, які в разі неправильної експлуатації, пошкодження, роботи в аварійних режимах здатні призвести до виникнення пожежі. Отже, напередодні новорічних та різдвяних свят рятувальники звертаються до вас з проханням не нехтувати елементарними правилами пожежної безпеки в побуті, безпечно встановити новорічну ялинку та безпечно зустріти новий дві тисячі двадцять третій рік. З Новим роком, шановні українці! Слава Україні!